Перед вами одне із наймасштабніших будівництв середмістя Дніпра останніх років – торгово-діловий комплекс «Перехрестя». Він стане ключовим елементом архітектурного ансамблю «Брама», символічного входу в Новий Дніпро. Комплекс отримав назву «Перехрестя» недарма. Він розташований на перетині важливих вулиць Королеви Єлизавети та Харківської. Це місце завжди було динамічним та жвавим, і тепер тут формується потужний бізнес-квартал. Поруч Мост-Сіті, Призма та Менора – епіцентр ділового життя. І Перехрестя стане його новою артерією. Ми зараз на даху ТДК «Перехрестя», і ось він, Дніпро згори. Звідси видно, як старі і нові будинки поєднуються у міському пейзажі. Ось будинки катеринославських часів, а поруч скло і бетон нового ділового центру. Дніпро росте вгору, і ми бачимо не лише місто таким, яким воно є, а й таким, яким воно буде. І кожен новий поверх, кожна панорама, яку ми відкриваємо, це ще один доказ, що Дніпро змінюється. Отже, ми починаємо досліджувати будівництво ТДК з найвищої точки і поступово, з кожним поверхом нижче, побачимо, які архітектурні рішення впроваджують тут. У комплексі буде дві основні частини – 6 поверхів торгово-розважальної зони та 18 бізнес-офісів класу А, тобто найвищі стандарти – вентиляція, освітлення, безпека, інженерні мережі. І все це в кількох хвилинах пішки від набережної в самісінькому серці міста.
У мене кожен об'єкт – це як там своя дитина, яку від котловану там до передачі вводу в експлуатацію ти виношуєш його ці там роки. І коли дізнався, що це буде саме Перехрестя, дуже був рад. Котлован розпочався ще у 2020 році. Добре, гарно стартанули, були темпи, але 22-й рік вніс свої корективи. Це був проміжок часу, що ми стояли, не працювали, але потім десь з кінця 22-го року почали возобновляти роботи і закінчили в тому році залізобетон. Зараз повним ходом займаємось фасадом.
Зараз фасад, а потім які будуть етапи?
У нас йде паралельно і фасад, і внутрішні роботи, та ж там пожежогасіння. Зараз Засклимо перший, другий поверх, почнемо внутрішнє оздоблення.
Уявіть, вранці ви п'єте каву внизу в кав'ярні, а потім підіймаєтесь на 12-й поверх і вже на робочому місці. Ввечері спускаєтесь у торговельну зону, йдете на шопінг чи ділову зустріч. Усе в одному просторі.
Коли місто почало підтягувати ці слабкі сторони, ну, Дніпро знову якби почав конкурувати або, скажімо, не втрачати своїх позицій. Тому я вважаю, що це таке теж схопити цю жилку, що не так, і почати розкручувати поступово і стратегічно. Це дуже гарно. І це в нас в місті було зроблено, і це великий плюс.
Як би ви описали місто наше Дніпро там, з архітектурної точки зору або там, з іншої, в трьох словах?
Коханий, амбітний, красивий.
Особливу увагу архітектори приділили освітленню: кастомні світильники, вбудовані у фасад, лазерний мепінг, напівпрозорі екрани – все це працюватиме як єдина система. І не просто працюватиме, а синхронізуватиметься через хмарну систему управління.
Тут буде цікаве рішення по освітленню, і фасад буде цікаво підсвічуватися різними там кольорами, будуть такі там комети летіти. Ну, буде цікаво. В Стілобаті там є великий атріум, може там спустимося, заснімемо це. Буде проєкція на потолку, там, чи реклама якась, чи якісь гарні красиві картинки, то будуть стояти проєктори, будуть знімати. А взагалі саме цікаве, що в цьому об'єкті, це оце перехід, який з'єднує Мост-Сіті і комплекс Перехрестя. Дуже цікаве рішення.
Усередині комплексу теж буде на що подивитися. Один із ключових елементів – величезний атріум у торгівельній зоні. Його стеля стане полотном для проєкцій і водночас це простір для відпочинку, шопінгу та дозвілля. Дніпро ще не бачив нічого подібного. Важливою складовою перехрестя також стане озеленення. На даху запланована зелена тераса, справжня оаза посеред кам'яних джунглів. Сюди можна буде вийти на каву або просто насолодитися краєвидами міста. Це тренд, який активно розвивається у світі і тепер дістався Дніпра. Крім того, зелена зона на даху покращує мікроклімат, знижує температуру влітку та поглинає шум.
Часто бував в Європі, не знаю, подивишся на ці ремонти, на ці, як воно все происходить у них. Ну, мені кажеться, Європі до нас ще далеко. Порівняти з чимось, ну, ми унікальні.
І от тому і цінуються наші робітники там, будівники.
Та, звичайно,
І розкажіть от саме про команду, яка тут працює. Який, можливо, знаєте, там штат співробітників?
не знаю, ну, зараз на будівництві працює 86 чоловік на сьогоднішній момент. Це небагато, але, ну, ми стараємося вкластися у ті сроки, які перед нами ставлять, але все ж таки, знову таки, війна вносить свої корективи. Людей немає, хтось повинен і економіку підтримувати, але, звичайно, основна маса людей, робітників, які працювали до 22-го року з нами, вони зараз на фронті.
Удивительно до какой-то степени спасибо застройщикам, заказчикам, которые все равно, несмотря на войну, как бы это продолжают, понимая, что это не вечно и жизнь идет. Ну и мы надеемся, честно говоря, <laughs> что закончится это для нас позитивно, и поэтому строительства многие продолжаются, но особенно которые за частные средства. Ну, сложно. Ну, с одной стороны, у нас сложность, да, что меньше, может быть, загрузка, меньше где-то в чем-то реализация. С другой стороны, это дало возможности определенные, такая пауза, остановиться, взглянуть. И тот бег предвоенный, когда, ну, всем было много чего надо, он позволил, так сказать, немного переосмыслить. И так, то, что мы пропагандировали, это, ну, европейские подходы, другие отказы от постсоветского наследия в плане подхода градостроительного, когда это все очень формализировано и такое дискретно. Никто его толком не пересматривал, парадигму градостроительную, когда есть там какая-то монофункция, тут мы спим, там мы работаем, вот на завод, на троллейбусе, поехали, она по сути так и осталась. А то, что мы едем, это у нас, значит, транзитное это пространство, улицы для этого транзита. Вот так это понимала, а площади это для демонстрации еще могли быть. Такое, собственно, понимание до последнего времени примерно и сохранялось. Это далеко неправильно, потому что это все должно быть гораздо более многообразно для жизни. Это показали примеры европейских городов и даже перестроенные, те, которые достались от советского наследия.
Зовнішній вигляд комплексу стане одним із технологічно найскладніших у місті. Поєднання мокрого і вентильованого фасаду – це не лише про естетику, це про енергоефективність, витривалість та безпеку. Це натуральна керамічна плитка, яку досі в місті не використовували. 5 кольорів – бордовий, гірчичний, помаранчевий, сірий і темно-сірий – створять складну архітектурну палітру.
До речі, вентильований фасад У нас в Дніпрі це перша будівля, яка буде оздоблюватися теракотою. Це закордонний матеріал, але в Дніпрі це один з перших.
На момент зйомки цього випуску будівництво ще триває, але вже можна бачити обриси майбутньої будівлі. Вежа виростає день за днем. Ми бачимо лише частину, а вже перехоплює подих. Це десятки команд і сотні людей, це сучасна урбаністика. І це той випадок, коли хочеться сказати «так, це зроблено в Дніпрі». Підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за оновленнями. З вами був Сергій Скрипник. До зустрічі.